Запрошуємо вас поринути у світ української кухні та звичаїв. Доброго дня, дітки! Мене звуть Яринка, і сьогодні я хочу вам розповісти про головні страви українського столу. В усі часи українці пов'язували свій добробут із смачною ситною їжею, щоб стіл хитався під різноманітними стравами – борщ, хліб, пампушки з часником, вареники, домашня ковбаска і, звичайно ж, українське сало. Але ж, звичайно, головним завжди вважався хліб. Українці склали навіть приказки про нього. Хліб всьому голова, немає хліба – немає обіда. Дорогих гостей завжди зустрічали хлібом і сіллю на вишитому рушнику. Це означає, що господарі раді бачити дорогих гостей у себе в оселі. Ми зустрічаємося з хлібом кожного дня. З давніх давен батьки навчали своїх дітей берегти хліб, ставитися до нього з великою повагою, пошаною, берегти кожну крихту. Якщо хліб упаде на підлогу, його слід одразу ж підняти й поцілувати, не топтатися по крихтах. А якщо вже так сталося, що крихти опинилися на підлозі, слід підмести їх і висипати у годівничку птахам. Дітки, а як ви гадаєте, із чого виготовляють хліб, з яких інгредієнтів? Так, правильно, дітки, хліб печуть з борошна, води, солі та дріжджів. А ще бувають, коли роблять солоденький хліб, то додають і цукор. А зараз пропоную пограти в гру і обрати страву, яку не виготовляють з борошна. Подивіться уважно на цей слайд і визначте, яку страву не виготовляють з борошна. Правильно, дітки, це сік. Його виготовляють з натуральних фруктів та овочів. А який продукт зайвий на цьому слайді? Так, правильно, дітки, це морозиво. Його виготовляють з молока. Подивіться уважно і скажіть, який смаколик зайвий на цьому слайді? Правильно, дітки, це йогурт. Для його виготовлення використовують спеціальну натуральну закваску, молоко та свіжі фрукти. Улюбленою стравою українців є пампушки з часником до запашного борщу з українським салом. Ох і смачно! А ще українці полюбляють дуже одну страву, а яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це таке, дітки, що це за страва?
Ну, звісно ж, це смачні варенички. Вони бувають з різною начинкою, а саме вареники з картоплею та жареним салом, шкварками, вареники з цибулею в горщечках, вареники з капустою, з грибами, вареники з картоплею, зеленню та яйцем, солодкі вареники з вишнею, з сиром та сметаною, полуницею. Українці дуже люблять варенички. Саме вареники є українською національною стравою, а вареник є символом української кухні. Тому майже в кожній родині кожного тижня за родинним столом збиралися всі діти та разом з мамою та бабусею ліпили смачні вареники з різною начинкою. І сьогодні я пропоную вам також виготовити варенички із солоного тіста.
Нам знадобиться солоне тісто, качалка, дощечка і скляночка для видавлювання кружечків. Починаємо з того, що ми беремо шматочок тіста. Потім беремо скляночку і видавлюємо кружечки. Зайве тісто прибираємо. У нас вийшли такі варянички. Тепер беремо варянички і з'єднуємо один край з інший. І пальчиками прищеплюємо ось так.
Сподіваюсь, ви запам'ятали головні українські страви та звичаї українського народу збиратися по вихідним за великим родинним столом та ліпити смачні вареники. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Смачного вам!